Безпекову угоду ще з однією країною, з Словенією, підпише Київ. Це анонсувала президентка Словенії Наташа Пірц-Мусар на одному з місцевих телеканалів. За її інформацією, підписання відбудеться двадцять сьомого червня під час візиту очільниці Словенії до української столиці. Нагадаю, зараз Київ підписав безпекові угоди з сімнадцятьма країнами. Документ передбачає зовнішню підтримку України. ка ен де ер протягом півроку могла передати Російській Федерації близько мільйона шістсот тисяч артилерійських боєприпасів, які використовували у війні проти України. Про це повідомляє The Washington Post. Газета посилається при цьому на дані, отримані некомерційною організацією, яка займається питаннями глобальної безпеки. Згідно їх даним, поставки охоплюють з серпня по січень. У пунктах призначення ці вантажі позначалися як боєприпаси. Відправлення їх збігається за часом із заходом в порти суден, які прибули з Північної Кореї.